Так, сьогодні десяте жовтня. Виглянуло сонце. Вчора ми повинні були пойти до замку Маврів. А я от зараз стою на своєму балкончику в нашому готелі і хочу вам його показати. Вон он, бачите? Він розташований ще вище, ніж дворець Пена. А зараз я вам покажу, куди нам куди ми вчора ходили, бо вони розташовані поряд. Отут ми, а отут замок Маврів. Ну, дякуємо, ми вже тебе побачили. Все, нормальна програма виконана. Уря! Познімаю трішки ще красоту і розкажу все ж таки про замок Маврів. Він дуже е, давно був построєний, і це восьмий-дев'ятий век нашої ери, був построєний маврами, захищав Лісабон і Кашкайш. Потім він був повністю розрушений, втратив своє значення. Це не дворець такий, як Пена, а це просто, он, бачите, кріпосна стіна, яка захищала дійсно города від набігів, таке інше. Але знаєте, що в мене більш всього турбує? Як у ці далекі роки можна було на вершинах цих, цих гор побудувати такі споруди? Що замок Пена, розкошний дворець, що крепость ще раніше вона появилася. До речі, була восстановлена ця крепость одночасно з будівництвом замка, ой, дворца Пена. Ну, в, я вже розмовля... розказувала, що це Фредерик Другий строїв для португальської королеви Марії Другої такий дворець. І ось він був встановлений. Але як можна було спертися вон туди з будівничими матеріалами, скільки там повинно було працювати людей, вимощені дороги, зроблені просіки для того, щоб можна було підніматися там і транспортом, і людям, і таке інше. Ну, це в моїй голові не вкладається. О, спертися туди нагору для того, щоб це все побудувати. Ну, ладно, крепость. А дворець навіщо там? Бідна Марія Антуанета, чи як її там. Як вона туди доставалася? Я не знаю, я не знаю.